Вітаю, тринадцята в Україні, час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. І вкотре під ударами окупантів опинилась Нікопольщина. Пізно ввечері ворог двічі вдарив по Марганецькій громаді.
Атакував з важкої артилерії та безпілотника. Наслідки ударів наразі уточнюються. На щастя, люди вціліли.
Представники ресторану «Home Park» можуть готувати провокації проти працівників парку Шевченка та профільного департаменту Дніпровської міської ради, припускають міські служби. Тож Дніпровська мерія звертається до Нацполіції та прокуратури з проханням припинити правопорушення, які чинять власники закладу «Home Park». Йдеться в офіційній заяві прес-служби мерії. Останнім часом дніпряни та працівники комунальних служб потерпають від свавілля співробітників ресторану, який розташований на оглядовому майданчику парку імені Шевченка. Ще у квітні угода на оренду землі у власників закінчилась. Втім, територію вони не звільнили, ба більше почали займатися вандалізмом та порушувати закон. Виривають зелені насадження, самовільно розміщують тимчасові споруди, торгують алкоголем у парку. Працюють після двадцять другої години по причині заборони. Нападають на доглядачів парку, розкидають будівельні матеріали на пішохідних доріжках. Крім цього, вони скоїли напад на та побили директора парку, він наразі у лікарні. У Дніпрі поновили ремонти внутрішньоквартальних доріг, які призупинили через повномасштабне вторгнення Р Ф. Цього року у списку на заміну покриття майже сотня дворів. На це передбачено чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. На перших комплексних ремонтах побували і мої колеги.
У дворі багатоповерхівки на вулиці Криворізькій повно техніки. Комунальники лагодять доріжки вздовж будинку.
Демонтували старий дорожній камінь, поклали новий старий дорожній камінь, садовий поребрик.
Жили тут років зо тридцять.
Плохо было, ждем теперь хорошо. А сейчас иду и думаю, что когда-то уже буду идти и не буду смотреть, что я где-то провалюсь.
Від самого ранку галасливо і запорошено в одному із дворів на вулиці Єрмолової.
Зараз проводиться ремонт, заміна бордюрного каменю, повністю замінюється асфальтове покриття, проводиться заміна основання, замінюється люка.
Місцеві із жахом пригадують, як бідкалися через діряве покриття вздовж будинку. Ані заїхати, ані зайти у двір без спотикань чи поламаних ніг було неможливо.
Була вирва, жах, вирва біля шістдесят першого ліцея. Зараз красота. Красота красива. Ми, ми теж чекаємо на черзі Що нам теж зроблять таку придомову дорогу.
Ремонти прибудинкових територій у Дніпрі поновили цьогоріч. На це з міського бюджету передбачено чотириста п'ятдесят мільйонів гривень.
Роботи вони виконуються відповідно до звернень. До звернень до міського голови, до депутатського корпусу, до департаменту благоустрою. Складається перелік і відповідно до доручення міського голови вже виконуються саме ремонтні роботи.
Паралельно із вулицями Криворізькою та Єрмоловою лагодять покриття у дворах на проспекті Миру та вулиці Робочій. В цілому до кінця року планують відремонтувати близько сотні дворів.
Буча комбуча, горілка непоборна і піца Хаймарс. Українські підприємці продовжують спекулювати на темі патріотизму і війни, до яких тільки вигадок не вдаються, аби лише привернути увагу до свого товару. Український парламент ще у березні заборонив використання патріотичної тематики в рекламі. Втім, це не зупиняє спритних бізнесменів. Найнедолугіші соромицькі вигадала і зібрала Олександра Михальчук.
Труси П П О, синьо-жовті патчі під очі і м'які іграшки зброя. Соцмережі переповнені неординарними товарами, які пов'язані із жахливим сьогоденням. І доки українські захисники поливають фронт власною кров'ю, бізнесмени не втрачають можливості хайпанути та заробити на патріотизмі. Блюзнірський, так би мовити, патріотичний маркетинг обурив багатьох українців.
Люди добрі, схаменіться, що ви робите? Невже у вас немає ані краплі совісті? Правду кажуть, кому війна, а кому мать родна. На чужому горі, крові та сльозах бізнес робите? Не буде вам вдачі, одні лиш прокльони.
Жах, як так можна? Це ж ким треба бути, щоб піаритись на крові? Той, хто виготовив цей прекрасний аксесуар, ти сволота.
Білизна, харчі, м'які іграшки, доглядова косметика та навіть назва піци. Наша знімальна група зв'язалась із представниками брендів, аби спитати їх особисто, чому вони обрали саме такі назви.
Так обрали наші власники. Це е, було виняткове рішення, так як в нас є роли Байрактар і Джавелін.
Обрали та й обрали таку назву. Ну, непоборна, але війна почалась, і ми тоді запустили виробництво.
Ще у березні Верховна Рада прийняла новий законопроект, який забороняє використання патріотичної тематики в рекламі. Військові також висловились із цього питання.
Більшість військових до цього приєднається, до моєї думки. То я думаю, це дуже погано, тому що це хайп на крові, яку наші хлопці, мої побратими, мої друзі проливали за ці міста, за якісь ці назви. Для тих людей, які це роблять, це всього лиш назви. Для нас ні. Я думаю, це потрібно продвигати на державному рівні питання того, що потрібно заборонити використовувати державну символіку в тому числі. І те, що може бути прирівняно до міст героїв або якихось е, тотожних назв, які якраз ці горе-маркетологи використовують.
Що не можна це робити.
Думки дніпрян різняться. Для одних такі прийоми у маркетингу припустимі, а для інших – сором.
Якщо це не перегиб. Ну, с, там, про смерть мені не подобається їжа.
Ситуація така, що дозволяє нам використовувати такі лозунги на товарах.
Кому-то это важно, кому-то нет. Как бы есть э, много названий, вот, допустим, кофейня. Героям слава! Всем приятно туда ходить, все за Украину.
Якщо кошти з продажу цього товару, наприклад, патріотичного, можуть йти до потреб З С У, то я вважаю, що це навіть і корисно.
Якби вони донатили на З С У, чи половину, чи частину грошей передавали на фронт, на допомогу армії, тоді б це було дуже доречно. А так, якщо вони просто зробили на цьому бренд, то це зовсім недоречно.
Чи припинять підприємці спекулювати на патріотизмі, або їх змусить закон? Редакція дніпро ТВ продовжує стежити за ринком.
Не секрет, що тварини відчувають наближення небезпеки. Ми зібрали для вас історії тварин, які попереджають своїх власників про ракетний обстріл. Деталі у сюжеті про це.
Це Міра. Її господарка Аріна помітила, що ця крихітка попереджає про ракетну небезпеку. І робить це навіть раніше за моніторингові чати.
Ми її купили вже під час повномасштабного вторгнення. Це моя друга тваринка, криса. І ми її так назвали, бо вона народжена під час війни, їй зараз всього лише п'ять місяців. Вона народжена вже під час війни, тому ми її назвали Міра, бо ми хочемо миру. Коли я тільки читаю новини про те, що вилетіли бомбардувальники з аеродрому Оленя, вона завчасно починає іздавати специф... специфічні звуки, вона починає якось хрюкати, піщати. Тобто вона максимально звертає на себе увагу, що ось я тут, будь ласка. Вона ненавидить залишатися одна під час тривог, під час вибухів, тим паче. Тривоги ще хоч якось, а під час вибухів взагалі це дуже погана історія. Ось. Коли вже вони йдуть на пускові, якщо я сплю, вона починає ще голосніше веріщати, вона починає гризти клітку, вона починає якось сигналізувати мені. Тобто я завжди знаю, що щось небезпека якась.
Ось такі звуки Міра видає, коли небезпека близько і Дніпро будуть обстрілювати.
Ось вона сидить у мене за пазухою, в халаті або в кишені десь і просто перечікує разом з нами. Ось, коли вже е, починають навіть пабліки писати про те, що е, якби обстріл закінчено і так далі, то Міра завчасно про це мені, мені попереджає, вона е, починає митися і починає лягати спати. Тобто вона сидить, намилює лапки, вона миється, а потім вона просто засинає. Навіть зараз вона миється. Все буде добре.
Насправді всі тварини дуже різні, бо Міра, наприклад, вона попереджає нас, вона дуже хвилюється, боїться. А у мене є кішка Стеша, котра просто спить і під час вибухів, і під час повітряних атак. Тобто ми її спочатку намагалися виносити за собою в коридор, щоб вона сиділа з нами, але їй це взагалі не цікаво, вона просто виходить і сама ходить по квартирі, собі спить, відпочиває, тобто вона не боїться, а ця мала боїться. Хоча попередня моя е, криса, вона також жила під час війни, вона не панікувала. Взагалі вона не, ніяк не реагувала. Вона в нас такий сімейний, сімейний СБУшник чи гуровець, вона в нас Буданов трошки, бо ми знаємо точно, що якщо Міра починає бешкетувати ввечері, то вночі щось може бути, що може щось летіти на нас.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі бригади водоканалу проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Немає води за адресами, що на ваших екранах. Її подадуть протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено шістдесят звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло тринадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, тридцять два про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито вісімнадцять злочинів. І про приємне: у місті з'явилось на світ двадцять чотири немовляти, дванадцять хлопчиків і стільки ж дівчаток. Шістьох малюків народили переселенки. На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. Q R-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск о чотирнадцятій. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Украина.